Контрактне вирощування картоплі – це взаємовигідна модель співпраці виробника та переробника. Це захист фермерів від фінансових ризиків, мінімізація невизначеності цін. Збільшуйте рентабельність виробництва. Фокусуйтеся на вирощуванні якісної картоплі. Отримуйте підтримку від партнера-переробника на ключових етапах роботи.
Часто фермери думають, як посадити і виростити, але навіть з найкращого врожаю може бути мало прибутку, якщо не знати, як її продати. Це таке взаємопов'язане коло. Якщо знаєш, куди продати і маєш ціну, то знаєш, яка якість має бути і скільки можеш вкласти в один гектар вирощування. Це планування не на один рік. У мене шістдесят гектарів картоплі. Я шукав співпрацю і довгострокове партнерство, бо самому важко знайти і ціну на продукцію, і її виростити якісно.
В Україні великий потенціал картоплярства. Наявні проблеми та обмеження можна подолати, якщо будувати екосистему промислового картоплярства, яка буде об'єднувати насінництво, виробництво сировини та переробка. Співпраця виробника з переробником – це один із її стабільних елементів, де переробник зацікавлений в успіху фермера для довгострокової співпраці.
З крохмальним заводом я вже працюю третій рік. Я думаю, що в перспективі ми будемо працювати набагато довше, тому що можна спокійно собі запланувати вирощування картоплі за сталою ціною, яка зафіксована. Перспектива, я думаю, що є і досить непогана. Контрактне вирощування, воно забезпечує стабільність.
Кооперація між виробниками, переробниками в нас не тільки можлива, але й дуже вигідна. Ми вже третій рік працюємо зі Strong Energy Захід саме по моделі контрактного вирощування. Компанія надає нам посівний матеріал, консультує протягом сезону, приїжджають спеціалісти на поле і є фіксована ціна в валюті, гарантована кількість викопу вирощеної картоплі. Все прозоро документується в договорах. Це модель, яка вигідна і цікава обом сторонам.
За підтримки програми ю ес ей ді АГРО ми розвиваємо в себе хаб картоплярства, щоб надати більше можливостей мікро, малим та середнім фермерам регіону. Ми також сподіваємося, що все більше переробників та картоплярів будуть долучатися до моделі взаємовигідної співпраці по типу контрактного вирощування. Разом з нашими партнерами-виробниками картоплі ми перевірили дієвість на власному досвіді.
Контрактне вирощування картоплі забезпечує стабільний ринок збуту, зменшує фінансові ризики для фермерів і підвищує якість продукції завдяки контрольованим умовам вирощування. Скористайтеся перевагами контрактного вирощування картоплі та заробляйте!